Друзі, доброго дня! І так, починаючи з 15 листопада поточного 2025 року розпочинається виплата 1000 гривень та 6500 гривень так званої зимової підтримки. Хтось її називає ще допомога від Зеленського, тисяча від Зеленського, але офіційна назва – це зимова підтримка. І в сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти про сутність цієї програми, хто може її оформити, як її оформити, з якого періоду починається виплата. Також надам рекомендації, як підготуватися до оформлення цієї виплати. І нагадую, що початок подачі заявки на цю виплату почнеться 15 листопада. Так що до цього періоду треба бути підготовленим, і в цьому відео я вас підготовлю до подачі заявки та отримання цих грошей. І так, сутність програми. Держава запускає зимову підтримку, тобто 1000 гривень для всіх українців в Україні і 6500 гривень для окремих категорій українців. Кошти нараховують на спеціальну картку. Ще поки невідомо, що це буде за картка, але очікую, що це так звана дія-картка. Остаточне підтвердження буде ближче до старта. Оця дія-картка, вона відкривається майже кожним українським банком, є в кожного банка. Можна відкрити її дистанційно, і далі трошки я вам більш детально про це розповім. Також в програмі говориться про те, що готівку не будуть оцю 1000 гривень і 6500 видавати на руки. Витратити можна лише безготівково у дозволених категоріях та торгових точках з відповідними кодами діяльності. Про ці можливості витратити оці гривні я вам пізніше розповім. Там є можливість і комуналку, і мобілку поповнити. Йдемо далі. Коли розпочнуть прийом заявок та коли розпочнуть виплати. Прийом заявок, як я і казав, почнеться 15 листопада 2025 року. І заявки будуть прийматися до 15 грудня, тобто один місяць на подачу заявки на виплату оцієї зимової підтримки. Хто не встигне, чекати продовження прийому не варто, тому що, як от, наприклад, у 2024 році продовжували навесні, але цього року мало ймовірно, що будуть продовжувати, тому у вас буде один місяць 15 листопада по 15 грудня подати заявку. Якраз цього періоду достатньо для того, щоб підготовити, оформити оці картки там і всі інші підготовки. Ідемо далі. І так, хто отримає 1000 гривень? Отримують усі громадяни України, які фактично проживають на території України. Також є ті, які не мають права подавати заявки на 1000 гривень. Це ті, хто мешкають на тимчасово окупованих територіях і громадяни, що перебувають за кордоном. Далі, хто претендує все-таки на 6500 гривень? Ще як такого переліку немає, ще буде уточнення від 15 числа від Міністерства соціальної політики, але є 5 категорій, які точно будуть підпадати під ці категорії. Це одинокі пенсіонери, багатодітні сім'ї, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб. Можливі також інші категорії малозабезпечених. Остаточний список оголосять до десь 15 листопада, і у нас на каналі я вам все це надам більш детально. Ідемо далі. Як подавати заявку? Буде два варіанти подачі заявок. Через Дію. Тобто вам треба буде зайти в застосунок Дія, подати електронну заявку на виплату і от підтягнути карту, оцю Дія-карта, отримати гроші на оцю Дія-картку і витратити ці кошти в точках обслуговування або на якісь витрати, наприклад, комуналка, мобілка. Також буде, скоріш всього, і другий варіант – це Укрпошта, тому що в тому 2024 році були такі варіанти оформлення. Тобто будуть подаватися автоматичні списки для тих, хто отримує пенсії або соціальні виплати через Укрпошту. І якщо ви у списках Укрпошти, то подавати через Дію не потрібно буде і взагалі не можна буде. Тому якщо ви будете через Дію подавати і у вас скажуть, що ви не маєте права подавати, то, скоріш всього, ваш список пішов на Укрпошту. І все ж таки через Укрпошту на руки давати не будуть. Треба буде вам оплатити на місці товари, послуги. Знову ж можна через Укрпошту оплатити комуналку. Далі, на що можна витратити оцю 1000 грн або 6500 грн? Як я казав, будь-які комунальні послуги можна оформити, можна придбати ліки, книги, витратити на Укрзалізницю, поповнити мобільний зв'язок. Всі інші варіанти, як можна витратити ці гроші, надамо 15 листопада. На які картки будуть робити виплати? Як я і казав вже, це буде Дія-картка. Скоріше всього, держава схиляється до використання цієї нової Дія-картки, тому що вони казали, що якраз всі виплати українцям будуть сконцентровані на Дія-картки. Вона є універсальною карткою для соціальних виплат, для пенсій, для допомоги тощо. І от таких одноразових виплат, як ця, також будуть діяти. Тому варто взагалі відкрити цю картку, і хай вона у вас буде. А також не забудьте взяти реквізити цієї картки. Хочу нагадати, що раніше була картка «Національний кешбек», і, скоріш всього, що на цю картку вже й не будуть виплачувати гроші. Вона давно вже не застосовується державою для виплат. І, скоріш всього, буде перехід на Дія-картку, тому варто вам її оформити. Хоча, можливо, і оця картка національного кешбеку теж буде, тому що майже половина українців оформили ці картки, і вони є у них в додатках або в рахунках в банках. І так, обмеження, хотів би сказати про обмеження та поради. І так, ви подаєте одну заявку і отримуєте один раз, або на Укрпошті або через Дію на Дія-картку. Перед тим, як будете подавати заявку, перевірте актуальність документів Дії, перевірте податковий номер, статус ВПО, паспорт, щоб був оформлений правильно, підтягнутий правильно. Тобто підготовтесь до оформлення цієї виплати, щоб не було проблем саме в Дії. Також плануйте витрати заздалегідь. Це може бути комуналка, зв'язок. Ну, як я розумію, більшість буде платити за комуналку, тому вже розумійте, куди і за що ви будете платити. Хочу також нагадати, що починаючи з 15 листопада я надам вам покрокову інструкцію, як подати виплату на цю допомогу через Дія. Тому підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити цю інструкцію, я саме 15 числа вам надам її, і щоб ви могли змогу побачити, як це все оформлюється, і собі оформити виплату цієї 1000 гривень або 6500 гривень, якщо ви підпадаєте під категорії виплат.